Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися, от лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, Любочку, чим хата багата, ти мій пригощу. Іде журавель напрошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все й не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить. Ой, вибач, кумочку, більше не маю вас чим гостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив Журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості не прийшла? Добре, кумочку, прийду чому не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, заложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонько, не погордуй моя люба, припрошує журавель. Нюхає лисичка добра страва. Встромляє голову до горнятка, не йде голова, пробує лапою годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує вітти відти. Довкола горнятка нічого не порадить. А журавель не дармує дзьоб дзьоб у горнятко та їсть собі шматочок за шматочком. Поки всього не виїв. Ой, вибачте, кумонько, мовить, випорожнивши, горнятко. Чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розстарав. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлось додому йти. Облизня спіймавши, відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити.